Із гостем долучається Артем Куюн, аналітик консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Пане Артеме, раді вас вітати. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Артеме, давайте поговоримо про те, що відбувається нині на паливному ринку, тому що е, є такий аналіз від низки експертів. Зараз я пошлюся на засновника логістичної групи компанії «Прайм» Дмитро Льовушкіна, який говорить, що в Україні може настати паливний колапс після вісімнадцятого травня. Ціни на А З С злетять із цієї дати, оскільки за кордон перестануть випускати вантажівки з водіями, які не мають ку ар коду, а ку ар коди – це Т Ц К і В Л К, власне, треба пройти через ці інстанції, аби отримати відповідний ку ар код. Що ви думаєте з цього приводу? Напередодні ця цитата розлетілася буквально телеграм-каналами і, ну, стало тривожно.
Ну, як то кажуть, кожен має право на свою думку. <clears throat> Дивіться, це стосу... тобто у нас є залізниця, у нас яке не яке є море. Це те, що не ті канали постачання, які не вимагають виїзду водіїв за кордон, принаймні масового. Проблема з автомобільними постачаннями, вона не буквально от з жовтня минулого року, як ви пам'ятаєте, була дуже гострою. Тому, в принципі, обход, обхід цих ризиків і методи оцього обходу, вони ще такі гарячі лишилися у операторів. Я думаю, що проблем з дизельним пальним і, автом, і автомобільним бензином тут не буде. Там взагалі невелика доля постачається автомобільним транспортом. Що більше по скрапленому газу. Так, там можлива якась турбулентність, але знову таки е, якась е, дуже там обмежена. І через неавтомобільні канали постачання просто будуть нарощені, це раз. По-друге, е, я так, ну, наскільки я розумію суть законодавства, то в будь-якому разі, незалежно від професії, всі чоловіки призовного віку мають, ну, мають це зробити. Да? Чому? Тому я так, я так сподіваюся, що по мірі там найближчого часу просто все більше і більше водіїв будуть проходити, ну, отримувати необхідні довідки і все. І я думаю, що ми пройдемо цей, це випробування нормально.
Давайте ще раз наголосимо, ось є такі оцінки, що близько п'ятнадцять відсотків, якщо ми говоримо про бензин, це саме постачання відбувалося автотранспортом. І навіть ми ж не говоримо, що жоден ваговоз не виїде, так, і жоден водій не зможе перетнути. Тобто буде якась частинка з цих п'ятнадцяти відсотків, яка критично на ціни не повпливає. Що стосується скрапленого газу, ви теж пояснили. Але які можуть бути передумови для здорожчання пального в Україні і чи є вони нині?
Ну, передумови є і дуже конкретні. Це е, зміни в оподаткуванні нафтопродуктів, які на голосування в Раду вже подав <clears throat> оновлену версію подав, подав уряд. Е, вони передбачають е, в перше підвищення з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року і потім з першого січня кожного року до двадцять восьмого року. Перше підвищення більш е, різке, що нас очікує, але знову-таки, це тільки проект. Е, ще голосування, я так розумію, ще якісь можливі правки. От, е, підвищення досить таке суттєве нас очікує. Е, що стосується скрапленого газу, е, бензин і дизель там не так сильно. Тобто бензин, дизель – це бензин десь гривня п'ятдесят, акциз збільшується на гривню п'ятдесят.
Угу.
Це не прямий податок, він просто переходить в ціну. Е, дизель десь гривня дев'яносто. Е, скраплений газ більше, десь п'ять сімдесят. Е, очікує здорожчання в той, в тій конфігурації, яка сьогодні є в Верховній Раді. Але, по-перше, ще є обговорення. По-друге, є якийсь маржинальний запас у операторів ринку, тому не факт, що збільшення акцизу на сто відсотків перейде на роздрібні ціни. Тому, тому отак.
Угу. Розкажіть, Артем, будь ласка, ще стосовно попиту зараз на бензин, тому що є інформація, зокрема від Асоціації українських автомобілевиробників, про те, що в квітні український автопарк поповнили на понад дев'ятнадцять тисяч вживаних легковиків, які завезли з-за кордону, і майже половина з них мають бензинові двигуни, і тобто зростає кількість взагалі автомобілів. І через це, напевно, що й підвищується попит на пальне. З цього приводу що можете сказати, чи тут є якісь критичні моменти?
Ви знаєте, попит на пальне, в принципі, це показник роботи, ну, в першу чергу, економіки. Да? По дизельному пальному, наприклад, Україна вийшла на споживання на довоєнний рівень, тому що менше залізничних постачань тих же нафтопродуктів, да? більше, більше автомобільних, то більше роз, споживання. А от по бензину і дизелю, це, ой, вибачте, по бензину і скрапленому газу, які є е, там, на дев'яносто відсотків це е, приватне споживання, не комерційне.
Угу.
Ми бачимо, ну, таку тенденцію не дуже добру. Тобто споживання дуже знижується. Скажімо так, воно знизилося взиму, коли сезон автомобільних переїздів е, закінчується, да? І не дуже воно повернулося навесні. Оператори ринку це пов'язують з активізацією працівників Т Ц К, Я так розумію, загальним якимось погіршенням настроїв в суспільстві. <clears throat> Ну, люди просто менше їздять. Можливо, кожен, ну, кожен може бачити, да, ці індикативи, там, коли от потепліло, люди всі там кудись поїхали. Е, подвір'я порожні, паркінги порожні. Да? Тобто є якесь споживання пального. Але зараз, ну, за моїми власними, та й не тільки моїми спостереженнями, ну, машин, багато, дуже багато машин стоять на приколі, люди нікуди не їздять, хтось ховається від Т Ц К, хтось працює з дому. Тобто, ну, в загальному плані таке приватне споживання нафтопродуктів, воно, ну, впало в порівнянні з довоєнним досить суттєво.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про наші можливості зараз купувати нафтопродукти, переважно з яких країн ми це робимо, наскільки ланцюжки постачання налагоджені? Ось на одній з А З С доводилося бачити, що навіть на самій стелі є такі прапорці, там Сполучені Штати, Німеччина. Ключові зараз наші партнери, і наскільки ми можемо говорити про стабільність постачань? Чи може бути, або чи припускаєте ви, що є якісь умови для виникнення дефіцитів?
Ну, я нічого виключати, звичайно, не можна, да? Але от про дефіцит, особливо що, що стосується рідких палив, бензину і дизелю, ну, сьогодні ніяких підстав говорити немає.
Угу.
Ланцюжки реально дуже е, побудовані міцні, диверсифікація е, просто безпрецедентна, тобто під двадцять країн є джерелами постачань нафтопродуктів в Україну. Найбільше це, звичайно, Румунія, Польща, Греція, є, їде бензин з Німеччини, їде скраплений газ з С Ш А, дизель з С Ш А, тобто <clears throat> такі логістичні такі схеми, які до, до війни просто вони якимись безглуздими, да, здавалося. Сьогодні вони працюють. І я ж кажу, ніяких поки підстав про дефіцит говорити ми не бачимо. Хіба що, можливо, якщо будуть жорст, дуже жорсткі дії прикордонників щодо е, водіїв е, паливовозів, то ну, тут, тут, тут можлива якась турбулентність, але стосовно тільки скрапленого газу.